Про це мало хто говорить, але це знання захистить вас від появи багатьох хвороб. З одного боку, білок дає силу та енергію і відновлює організм. Але цей вид білка в щоденному раціоні веде до забруднення організму, зниження рівня енергії, імунітету і, головне, порушує виробітку гормонів, яка напряму впливає на здорові обмінні процеси в організмі. І все це про м'ясо курки, яка вирощена в промислових умовах. Такі кури вирощуються на антибіотиках та гормональних препаратах, і тому таке м'ясо приносить більше шкоди, ніж користі організму. Другий момент полягає в тому, що тваринний білок не засвоюється без достатньої кількості клітковини за один прийом їжі. Яка альтернатива? В першу чергу це м'ясо диких тварин, а також рослинний білок, найбільше якого в бобових культурах, горіхах та насінні, серед каш кіноа, гречка, цільнозернова вівсянка та булгур. Серед рослин це шпинат, брокколі та брюссельська капуста, які також багаті на амінокислоти. Якщо присутні проблеми з Ш К Т, норму білка рекомендую добирати з високоякісних амінокислот та білкових коктейлей. Діліться в коментарях, як часто ви вживаєте промислову курку, та задавайте свої питання.